Добрий день, друзі! Ви на каналі Все просто з Тетяною, і сьогодні я вам хочу показати свої новинки вересня, що я купила цієї осені. І почну я з сингоніума, який називається Сірий привид. Ось такий він. Це малесенька така поділочка, вона такими яскравими зеленими листочками і з такими зеленими крапочками. Є якісь такі, як розувате напилення, і так само зелені такі плямочки. Ну, досить цікаві, такі широкі листочки, трошки, бачите, вони такі фігурні, закручені. Дуже цікавий сортик, кажуть, що він такий більш-менш кущовий. Другу рослинку, яку я вам покажу, це ось такий, він називається сингоніум зелений оксамит. Боже, ви собі не уявляєте, ці листочки, вони реально як оксамит. Ось такий довгий листочок з такими вушками зеленого кольору і з білою такою серединкою, такою срібною. Ну, на дотик це просто блаженство, воно реально як оксамит. І вже дає мені свій листочок новенький, ось такий малесенький. Також малесенька така поділочка, також сингоніум. Наступний сингоніум, також сингоніум, який я хочу вам показати, він називається Неон-Неон. Я його вже показувала в огляді своїх рослин за осінь, за вересень 23-го року, але, можливо, хтось не бачив, то покажу. Ось такий пишненький кущик, він в мене навіть вже трошечки до кінця місяця підріс.
Сингоніум Pink Spot. Він мав бути ось такий, а прийшов ось такий. Це вже такий трошки більшенький кущик, якщо подивитися порівняно з іншими, але все одно він такий досить-досить гарний. Зелені листочки з таким матовим напиленням, є якісь такі, як рожеве напилення листків. Ну, також досить цікавий сорт. Продавець сказала, що він більше кущовий, тому в підсадку до мого зеленого сингоніуму він буде досить гарно дивитися. Наступну я вам покажу також сингоніум. Мене цього року щось пробило на сингоніуми. Ось такий, з такими цікавими листочками. Бачите, які вони? Досить-досить цікаві такі листки. Вони такого так само якогось такого темно-вишневого кольору, називається рожева стріла. Ну і на завершення, трошки розбавити сингоніуми, це маранта лимон лайм. Тут в мене маленький паросточок. В мене є відео попереднє, де я зсаджувала таку маранту лимон лайм і, звичайно, маранту триколор, ну як звичайно, просто маранту триколор або маранту фасцинатор. І це один кусочок, верхівка, я її зрізала, укорінила, щоб підсадити в той самий горщичок. В принципі, це також я купила цієї осені. Ось така гарнесенька маранточка. Друзі, поділіться, будь ласка, в коментарях, а що ви купили цієї осені, або які у вас є сорти сингоніумів, можливо, якісь сорти цікавих марант. Я подивлюся обов'язково по назві, подивлюся в гуглі, можливо, щось мені також ще сподобається. Я люблю рослинки досить яскраві, щоб були кольорові листочки, щоб були такі різнобарв'я, а не просто зелене. Ну і зніму вам загальним планом всі мої новиночки.
Взагалі, я більше, бачите, купувала цього року сингоніумів, тому що в мене є така мрія, така ідея фікс садити всі ці сингоніуми, бачите, вони от такі от всі кольорові, садити їх всі в один горщик і підсадити мій сингоніум, старічок мій, ось такий. Він такий досить гарно вже виріс мені. І його також сюди підсадити. В принципі, в комбінації, я думаю, воно буде дуже гарно дивитися, різнокольорові. Єдине, що треба почекати, поки оці малюньки, оці от всі, оці от попідростають. Я вже навіть купила собі такий горщичок, ось таку бонсайницю. Ось така от вона, така от велика. Це знову ж таки наш керамічний завод запорізький. І, користуючись нагодою, хочу висловити слова підтримки всім людям, які зараз під окупацією. Насправді це жахливо, ми за вас пам'ятаємо і ні дня не забуваємо. От, і ось цей горщичок керамічного заводу. Поки що вони є в продажі, я собі купила один. І хочу сюди садити ось ці сингоніуми. Ну, напевно, я це буду вже робити весною, тому що зараз отакі маленькі пересаджувати, я боюсь, що ось цей великий їх заб'є. Але, в принципі, можливо, якийсь би ще сортик прикупила більш біленький. Тому що з біленьким в мене тільки один оцей. Цей такий темний, рожевий, цей рожевенький, цей з рожевеньким, якісь всі вони рожевенькі, але, в принципі, ну, по-моєму, красиво. По-моєму, красиво. Можливо, якийсь сортик я би ще собі прикупила і зроблю таку галявинку сингоніум. Мені здається, що буде гарно.
І підписуйтесь на канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно. І дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Па-па-па-па!